Ой, то це неможливо.
А чому?
Ну, то так було завжди.
Навіть з точки зору логіки це нелогічно.
Ми говоримо "так було завжди", хоча з того, що так було завжди, зовсім не випливає, що по-іншому неможливо. Це означає лише те, що ми не спробували, ну або спроба не вдалася.
Благотворче суспільство неможливе. Да звідки ми знаємо, якщо ми навіть не пробували? На чому ґрунтується ваша думка? На плітках, що благотворче суспільство — це новий комунізм?
Скоро буде ролик з деталями.
Чи може на праці відомих вчених філософів?
Теоретичні припущення людей. А де практичний досвід? Ви не замислювались, звідки і навіщо в нашій голові ці шаблонні установки невдах?
Так, саме невдах. Адже прорив здійснюють ті, хто просто не вірить або не знає, що це неможливо. Як приклад, раніше не було автомобілів, і хтось по-любому сказав: двигун внутрішнього згорання? До Джордана Бруно на костра, блядь!
Ні, це утопія. І ви б, як і раніше, пересувалися на конях і говорили про те, що це неможливо. Тому що так було завжди.
Ми активно користуємося чудесами науки і техніки, тобто досягненнями тих, хто просто зламав шаблон невдахи, який щільно пов'язаний з поняттям конформізму.
Від успіху нас завжди відділяє тільки думка про те, що це неможливо. Немає ніяких інших причин, чому ми до сих пір не живемо в благотворчому суспільстві.